Вітаю, ми розбираємо сторінку 9, номери 29, 32. Починаємо з прикладів. 7 і 5 – 12, наступний десяток 7, 72. 14 мінус 7 – 7, попередній десяток 8, 87. 2 і 9 – 11, наступний десяток 4, 41. 16 мінус 8 – 8, попередній десяток 3, 38. 84 мінус 7, 14 мінус 7 – 7. А попередній десяток перед 80 це у нас 70, тому 77. 6 і 6 – 12, наступний десяток 6. 14 мінус 8 – 6, попередній десяток 1. 7 і 5 – 12, наступний десяток 2. 5 і 8 – 13, 3 в одиницях, наступний десяток 7. 12 мінус 7 – 5, попередній десяток 2. 6 і 5 – 11, 1 іде в одиниці, наступний десяток 2. 11 мінус 4 – 7, попередній десяток 8. Ось ми і справились з цим номером. Далі у нас буде номер 30. Зараз поміняю. Так, маленька пауза. Задачка. Там просто дві задачі в одній, тому я так компактно розташовую. В Андрія було 15 моделей легкових машинок і 9 вантажних. На свято йому подарували ще 5 машинок. Скільки машинок стало в Андрія? Дивіться, у нас тут все машинки, машинки, машинки. А події роздивляємось. У нас що було? Далі 15 і 9 було. Подарували і питають, стало. Три події, три кроки, тому ось так ми все це і починаємо розписувати. Починаємо із короткого запису до задачі. Було 15 і 9 машинок. Далі вам подарували. Наступна подія, так і пишемо. Подарували. Можна скорочувати, звичайно. 5 машинок. І стало невідомо скільки машинок.
Так, ну, краще навіть машинок краще написати крупніше, бо щось я дуже дрібно їх вмістила. Можна легкові і вантажні машинки. Якщо, може, це полегшить розуміння задачі, то можна і так написати саме таким чином. Стало невідомо. Так, далі у нас розв'язання. Так, розв'язання буде задачі. Так, ми малюємо схему до неї. Було у нас 15 і 9. Подарували 5 і стало. Це у нас ціле. Ми бачимо, що стало – це ціле. Воно складається з двох половинок. Того, що було, і того, що подарували. Що нам невідомо ціле? Щоб відшукати ціле, нам треба додати частинки. Перша частинка ми не знаємо, ми просто написано 15 і 9, тобто треба порахувати. І це у нас плюс. Тому перша дія спочатку у нас буде, ми порахуємо першу половинку, друга у нас готова, 5 подарували, там уже легко буде додати. А ось першу треба робити. Перша дія. 15 додати 9, це у нас буде 24 машинки, що було, пояснюємо, якщо не остання дія. Друга дія вже додаємо 24, додаємо 5, отримуємо 29 машинок. Далі у нас відповідь 29 машинок. І далі ми отримуємо з вами другу задачу. Тепер обернена було 15 і 9. Скільки подарували, якщо стало 29 машинок?
Коротка умова у нас записується схожим образом, так? Тільки подарували невідомо стало. Така ж сама схема, тому починаємо. Перша дія навіть така сама, тому що нам треба із цілого відняти частинку. Із 29, дивіться, ми віднімаємо 24. У нас залишається 5 моделей подарували. Ми просто, пам'ятаючи взаємозв'язки там, де ціле, де частинки, просто розуміємо, що другу дію треба змінити. І все, і вже у нас буде все готове. Порядок дій. Далі. Порядок дій. Спочатку ми робимо дію в дужках, перша, нагадую. І якщо ми зробили в другу чергу, це додавання і віднімання. Це повністю рівноцінні дії. Але якщо у нас є декілька рівноцінних дій, то ми спочатку робимо та зліва направо. Та, що лівіше, та, що ближче до початку прикладу, то її починаємо і робити. Тому у нас перша дія дужки, потім додавання друга дія, віднімання третя дія. Аналогічно у нас йде і другий приклад. Обов'язково пишемо проміжні підсумки. От, відняли відповідь, додали відповідь, відняли, і вже тоді інакше дитина заплутається. І неможливо буде розібратися, на якому етапі виникла помилка. Так, далі в другому прикладі зліва направо номери дій розписуємо. Спочатку дужки, потім мінус і плюс. Так само підписуємо все, що є, і відповідно отримуємо результат. І в останньому номері, в 32-му, нагадую, що ціле у нас сума і зменшуване. Тому все, що біля суми або зменшувано, ми шукаємо додаванням, інші всі компоненти відніманням. Тому тут у нас частинка 12 мінус 7, далі 60 мінус 8, тут плюс 52 плюс 6, тут мінус 78 мінус 75, мінус 11 мінус 7, плюс 8 плюс 7, мінус 60 мінус 9 і мінус 67 мінус 32. Далі 14 мінус 9, 52 мінус 6. Тепер додаємо 47 і 8, віднімаємо 62 мінус 4, 84 мінус 9. І таким чином ми доотримаємо всі результати. Все. Дякую за увагу.